Погода не сприяла учасникам змагань. Дощ значно ускладнив проходження траси і не припинявся навіть на офіційному закритті гонок та нагородженні переможців. Проте він не зіпсував настрою ні спортсменам, ні глядачам. Переїжджаючи через подіум, члени екіпажів отримували кубки та обливали публіку шампанським. За 2 дні спорткари мали подолати 150 кілометрів спецділянок, шляхів поблизу Миколаєва, Нового Роздолу, Тростянця. У ралі змагались близько півсотні екіпажів з України, Росії, Казахстану, Білорусі та Італії. І лише половина з них дійшла до фінішу. А подолати всю дистанцію і не допустити помилок найкраще вдалося Валерію Горбаню і Володимиру Корсю. Вони і стали абсолютними переможцями 10-го ралі «Галіція». Під час закриття перегонів на площі перед оперним театром увагу глядачів привертали і ретро-автомобілі, які теж брали участь у поєдинку. Блакитний «Запорожець», для якого це вже треті серйозні гонки, на ралі «Галіція» виконував роль прес-кару.
Машина сама по себе уникальна тем, что она полностью оригинальная. Мы очень качественно собрали двигатель, подготовили подвеску, но каждая деталь, каждый узел этого автомобиля, не считая красивой аэрографии, символизирующей уверенность, спокойствие и партнерство нашего финансового партнера банка «Еврогаз», все остальное в автомобиле полностью оригинальное.
Зважаючи на погодні умови, всю трасу змагань «Запорожець» не здолав. Тож команда готуватиме його до наступних перегонів ретельніше, допрацьовуватиме шасі, щоб автівка пройшла бездоріжжя.